Слава Богу. Бувають висоти, бувають долини. Буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець і програна битва. Та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь лежить. І я вже не я, і посміхнутись не можу. Так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі. І сльози біжать по щоках в тишині. Та раптом чийсь дотик, ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – це не вічна дорога. За мною іди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає. Здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє. Поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі іти, як той подорожній, що десь у пустині. Я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини. Тоді у душі моїй радість бринить, хочеться просто весь світ обійняти. Любов Його, як вогонь, у серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно мені Він виходить назустріч, і як Він веде по дорозі земній.
Буває так часто, я думаю, Боже, пробач за невдячне серце моє. Твоїх бо я милостей є недостойна, а ти мене любиш так сильно. Мене. Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає. А як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, тобі слава, тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти тебе і дякувати щиро тобі знов і знову за те, що так сильно ти любиш мене. Амінь.